Привіт, світ! Може, так не видно, але я дуже змучена, розказую чому, але насправді це дуже така приємна втома, тому що сьогодні я прокинулася о 7 ранку, бо на 8 я вже мала зйомку по роботі.
Люди ще сплять, а я йду. Я реально забула, що 7 ранку зимою виглядає отак.
У мене був дуже насичений день, настільки насичений, і я була настільки заряджена, що я оце ввечері прийшла, поїла і вирішила ще й влог вам записати, уявіть. На моїх губах немає жодної помади, я настільки їх сьогодні обвітрила, що це так виглядає, наче я реально нафарбувала губи. Прикольно. Обвітрюйте губи, економте на помадах і косметиці. Так от, 7 ранку ми фотографували і згодом вирішили прогулятись містом, зайти на секонди, то святе, ми зайшли, і я просто знайшла настільки круті речі, що я хочу вам їх показати, тому що, ну реально, таких вдалих походів на секонди в мене ще не було за все моє життя. От просто день і так був класний. Я ще й знайшла круті речі за не дуже високі ціни, і я така: вау! Я знайшла ось це. Вона прекрасна, вона чудова, вона така, яку я дуже давно хотіла, але я хотіла за дуже багато грошей схожого типу сумку, а цю я купила, увага, за 200 гривень. 200 гривень! Я не знаю, можливо, камера не передає всю її красу і крутість, але я сьогодні весь день ходила, обіймалась з нею, тому що вона, ну вона вау, вона ніби якась вінтажна, вона якась така, я не знаю, напишіть, яка вона. Вечора доброго, я пішла на свою дуже круту роботу. До побачення. Якщо ви знаєте, що це за кросівки, що це за бренд, мені не треба навіть нічого говорити, тому що я купила їх за дуже дешево. За дуже дешево. Вони в ідеальному стані, ну, я не побоюсь цього слова, вони в ідеальному стані. Це був якийсь типу, я не знаю, як це називається, коли не продають кросівки, їх всі на один магазин звозять і, типу, вони там на гарних знижках. Це моя мрія, це була моя мрія, розкажу вам зараз історію. У мене з патронами є закритий телеграм-канал, і якось я там написала, що я побачила просто візуально кросівки Хока і, типу, така: вау, вони дуже гарні, вони виглядають так якось м'яко чи що, і дуже комфортно, дуже би хотіла такі кросівки, і вони коштують 6 тисяч гривень, типу, вау, це буде моя мрія. І от сьогодні я заходжу, моя подружка мені їх показує, і я така: І я в шоці, тому що це ще 38 розмір, а на таких магазинах дуже, дуже рідко мені щастить от знайти свій 38 розмір. І тут він, я їх міряю, один, другий, стан ідеальний, 50% знижки. Боже, я коли їх взула, один, мені вже добре. А знаєте, після зимового взуття так дивно взувати літнє. Потім я взула другий, я пройшлась по магазину, і я така, так, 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 так. Я люблю бігати, я думаю, що це буде моє ідеальне взуття для бігу, я не знаю, але вони такі гарненькі, що мені навіть аж трішки шкода в них бігати по вулиці. Не знаю.
То я їх купила на знижці ще 50%. Сумка то взагалі.
Я перепрошую, я дуже перепрошую, це термінове включення, тому що тільки що YouTube мені підкинув просто щось дуже дике. Я просто в шоці з того, що я тільки що побачила. Перепрошую. Джена Ортега, доктор Ватсон. І між ними має бути любов. Почекайте, почекайте, реально. В моїй голові трішки складнувато, трішки так складнувато, але я хочу це побачити. Дякую людині, яка придумала це зняти і підібрала таких акторів. Dance with my hands, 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 ту-ту-ту-ту-ту. Вам не зовсім видно, я не знаю, чи треба вам цю інформацію, але я собі тільки що спалила кремами лице. Тому ходіть до лікарів і не призначайте собі лікування самостійно. До завтра.
Я сьогодні фотографую, дуже поспішаю, і в мене виникла ідея, звісно, коли я поспішаю, в мене виникла ідея зробити зачіску на своїй голові, тому що волосся в мене не першої свіжості, типу таке, як в Белли Хадід. В мене є для цього гель, я ніколи такого не робила, тому щось зараз буду витворяти. Отут. Перший етап, розчісую своє волосся, без поняття, що з цього вийде. Белочка Хадід там чи Хейлі Бібер, хто там з них, вони роблять, типу, ось тут проділ, і ось тут так все гарно зализують, зачесують, і типу все гарно. Я не знаю, чи це вийде з моїм волоссям, але спробую. У мене зразу флешбеки, коли, знаєте, ти була мала, мама в садочок тобі робила зачіску, і вона тебе так зачесувала, що в тебе аж сльози текли. Намагаюсь зробити рівний проділ. У мене не виходить. Намагаюсь ще раз. Та йой! На етапі проділю мені вже це не подобається, я вже починаю пітніти. А ще коли була маленька, робила ось такий, типу, зигзагоподібний проділ. Виглядало прикольно. Чого зараз так не роблять? Може, роблять? Розчесується, розчесується, це, в принципі, не складно. І тепер важливий момент. Я ніколи не користуюсь різними такими гелями для укладки, тому мені трішки страшно. Не знаю, що з цього вийде. Я візьму ось стільки, розмащую. Не знаю, я думаю, що так треба зробити. І зроблю так. Це виглядає дуже дивно. І тепер я буду намагатись якось це зачесати. Треба буде розчіску потім помити. Вона видумують, воно засохло. Треба зняти окуляри, тому що не можу ось тут підчесати. Боже, я так давно себе не бачила без окуляр. Скажіть, як я виглядаю без окуляр? Гарно? Та-дам! О! Люкс! Я вважаю Хейлі Бібер. До побачення. Мені подобається, мені реально подобається, дуже незвично, тому що я не ношу зачіски ось так на проділ, просто злизую волосся, якщо хочу заплести хвіст, але щось в цьому є. Йду фотографувати, але я подумала про те, що я зараз вдягну шапку. Який сенс? Я вийшла без шапки. Інформую вас. Але на дворі не холодно, десь плюс 5, і це моя ідеальна температура.
Я нашубкана, запакована на 100%, у мене ноутбук там. І я йду працювати в кав'ярню, тому що мені треба змінити локацію, бо я вже дуже багато днів знаходжусь вдома, нікуди не виходжу, і мене це трішки турбує. Продуктивність падає. Йду. Лапландія. Погода має настрій, знаєте, ніби мені от 10 десь років і шкільні канікули. Раненько встаєш, снідаєш і йдеш на саночки з друзями на весь день. Швидко темніє, ти приходиш додому, знову їсиш, і вдома так затишно, тепло, всі топлять будинок дровами, тому що дуже холодно. От дуже мені оце блакитне небо, сонце і морозець нагадало про ті безтурботні часи, коли я була маленька, і мене турбувало тільки, як би подовше покататись. Я приходила вся така червона, мокра від снігу, вся в синяках, бо падала. Пам'ятаю історію, коли у нас в школі була ярмарка, я не знаю, чи у вас таке було в школі. Ну, коротше, типу, готували їсти, їжу діти, різні страви і продавали їх. То були мої улюблені дні в школі, якщо чесно. Ну так от, і мама мені щось наготувала, і це все я виклала на піднос такий металевий. То була зима. Я продала, день прийшов, я йшла додому повз гірку, на якій дуже багато дітей завжди в нас там сковзалося. І що я придумала? Я придумала посковзатись на тому металевому підносі, тому що, ну, санок в мене не було з собою.
Smart TV. І я сіла своєю дупою на цей металевий піднос, гарний, новенький, який мама дала мені в школу на ярмарку, щоб все гарненько було. І каталася. Потім, я пам'ятаю, подивилася на той піднос, а він був просто вигнутий в інший бік. <laughs> Біжу, я просто біжу, бо дуже холодно, пальці відмерзають. Буду монтувати для вас це відео, грітися. О, пальці мінус. Я намонтувалась, захотіла їсти, тому йду додому. Дуже холодно, просто пальці мерзнуть, тому я швиденько. Хотіла сказати, що в кав'ярні я сиділа, і там приходили люди з песиками, і такі ті всі песики милі, просто капець, я не знаю, думка про домашню тварину, вона мене добиває. Потім я згадала про свою алергію на шерсть тварин, потім я згадала про кота і про те, що я їздила якось додому в Турійськ і забула вам показати, розказати, що наш кіт вже великий парубок, який виріс, кусається так само, але він став дуже гарний. Він у нас взагалі, я підозрюю, що він якийсь породистий, тому що в нього така, ну не пухнаста, я не знаю, як сказати, якась дуже гарна шерсть. Дуже гарний кіт. Та й все, це все, що я хотіла сказати. Пальці мої відмерзають. О, сонечко погрій. Світить та не гріє, сонце золоте. Йду додому їсти тост і яйце. Йоу! <laughs> Поставте мені палець вгору, мені буде дуже приємно. І я буду для вас частіше знімати відео, коли буду бачити, що вам подобається. А то, знаєте, так сумно буває, коли дивлюсь статистику. Якось так сумно. Я би зараз показала палець вгору, але я не можу, тому що мої пальці, здається, відмерзли.
Я просто дуже захотіла їсти. День сьогодні дуже поганий, тому що я знову прокинулась дуже рано від того, що була тривога. То, коротше, я навіть не хочу починати вам це розказувати. Просто злюсь, що я не можу виспатись, і це впливає на весь мій день. Я намагалась поспати в обід, я не змогла поспати. І навіть вночі, коли вже я готуюсь до сну, я все одно не можу нормально заснути. Мене це дуже турбує, тому що сон важливий. Моя ранкова кава.
Таке еспресо настояне, скажімо так, за весь день. Я не знаю, до речі, це так цікаво, як я перейшла від лате. Коли я тільки приїхала у Львів, я знала, що таке лате. Більше того, я вам скажу, в мене була якась от прям пунктик, мрія, щоб я приїхала у Львів на навчання, пішла в кав'ярню і походила за тим пластиковим тим стаканчиком, з якого п'ють каву. Бо я це бачила в фільмах. Так от, я не знаю, як я перейшла від лате, сиропу кокосовим, я дуже таке любила пити, до еспресо, після якого в мене просто аж на лоба лізуть очі, але я реально дуже люблю таку міцну, просто чорну каву без цукру. Ну, смачно мені. До речі, сама того не розуміючи, я зробила підводку до того, що у мене тепер є BuyMeACoffee, і ви можете мене пригостити кавою, підтримати таким чином мій канал, мою діяльність тут. Мені буде дуже приємно. Я оновила умови спонсорства підписки на BuyMeACoffee. Тепер за $1 ви можете мати ранній доступ до всього контенту, який виходить на YouTube. $1 – це зараз скільки? Зараз я вам все скажу, зараз все порахую. Долара. Зараз все буде. 38-39, $1 коштує зараз, нехай 40 гривень. За 40 гривень ви можете мати ранній доступ до всього контенту, який виходить на моєму каналі. Подумайте, гаряча пропозиція. Я до того, що якщо ви хочете підтримати мене на BuyMeACoffee, переходьте за посиланням, читайте умови. Я буду дуже рада, мені буде дуже приємно. На цьому слові я дуже дякую патреонам за їхню підтримку, тому що це люди, які реально тримали мене, які дуже мені допомагали і яким я дуже-придуже дякую. Якщо ви раптом захочете перейти на BuyMeACoffee, зробіть це. Дякую. Мій патреон буде ще дійсний місяць, тому що там знялась плата з патреонів за січень, і весь контент, який я маю опублікувати, він буде опублікований і на Патреоні, і на BuyMeACoffee, але згодом я планую повністю перейти на BuyMeACoffee. Тому тепер ми з вами кавуємо. Колись в мене була така рубрика «Покавуємо». На BuyMeACoffee покавуємо. Тільки я ще не придумала, як називати людей, яким я буду дякувати. Дякую вам, BuyMeACoffee, за те, що підтримуєте мій канал. Дякую вам, каволюди, <laughs> капучинатори. Можна вас називати капучинатори, тому що я люблю капучино і типу BuyMeACoffee, і якби хтось захотів купити мені кофі, то це було би капучино. Отже, ви передплачуєте мене, і таким чином я можу купити собі капучино. <laughs> Дяка капучинаторам. Дякую, капучинатори, за підтримку. Ви тримаєте. Дякую, дякую за те, що я монетизую свою діяльність тут. Дякую вам за підтримку. Капучинатор. Ну.
Я подумаю, як вас називати, тому що це дуже складно. Це прям завдання з зірочкою. На цьому все. Я дуже дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь, що повертаєтесь, що підтримуєте мене. Це для мене дуже важливо, дуже цінно і дуже приємно. Дякую. Підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на збір, до якого я дуже прошу вас долучитися, є під цим відео. Підтримуйте також один одного. Будьте щасливі і всім 36,6. Па-па! Дякую!